Сьогодні у віртуальному форматі відбудеться засідання Рамштайнської групи. Якими будуть пріоритети? Поговоримо про це із журналістом телеканалу «Інтер» Дмитром Анопченком. Він з нами на зв'язку із Вашингтона. Дімо, вітаємо.
Вітаю, колеги, дуже радий до вас приєднатися.
Раді бачити тебе. Отже, Дімо, чи відомо на тепер, якими будуть пріоритети цього Рамштайну, який відбудеться вже сьогодні?
Ну, дивіться, абсолютно точно, що це буде авіаційний Рамштайн, так само, як і українське керівництво каже про нову авіаційну коаліцію, яка Україні потрібна у зв'язку із рішенням про виділення Україні еф шістнадцять. По великому рахунку, просто трішки забігу вперед, маю сказати, що кожен віртуальний Рамштайн має власний формат. Я з'ясовував, говорив з військовими і не під запис, і він завжди складається з трьох частин. Перша частина – це з'являється, коли на екранах у учасників їх більше п'ятдесяти міністри оборони, перші керівники Міністерства оборони, представник українського Міноборони і за зачиненими дверима в закритому режимі говорять про ситуацію на фронті. Так було практично весь цей рік, так буде і зараз. Більше того, коли ми кажемо в закритому режимі, ну знаєте, цей вислів не під запис. Саме так, ця розмова відбувається навіть серед міністрів не під запис, тому що за правилами Пентагону жоден учасник не може увімкнути запис і записати цю розмову. Якщо вони хочуть доповісти своїм прем'єр-міністрам чи президентам, мають просто щось занотувати. Друга частина – це якраз розмова про те, що є найгарячішим, найпотрібнішим Україні зараз, і це буде розмова про еф шістнадцять, про навчання. Ви, мабуть, вже чули, що Британія, а вона така, знаєте, найбільший лобіст цієї ідеї, вже заявила, що двадцять людей, двадцять українських пілотів візьмуть на навчання. Німеччина не виключає цього сценарію. І про це все говорять напередодні Рамштайну для того, щоб і інші країни почули, що союзники роблять багато і підтягнулися. Ну і обов'язково буде третя частина. Ну а третя частина – це перспективна, і вона більше про те, як забезпечити безпеку України, оборону України в той момент, коли закінчиться війна. Про це дуже детально завжди говорять, навіть незважаючи на те, що будуть говорити і про контрнаступ, і про ситуацію на фронті, і про еф шістнадцять, але і в майбутнє теж дивитимуться.
Дімо, якщо говорити про підготовку пілотів, є у нас сьогодні якесь розуміння, скільки вона може тривати?
Аню, ну у мене є е, спеціально для вас ексклюзивна інформація. Я говорив із унікальною абсолютно людиною. Він сам був колись пілотом еф п'ятнадцять і еф шістнадцять. Він дослужився до заступника глави Пентагону з питань військово-повітряних сил, генерал Джон Тайкер. І ось якраз від Джона я почув, що стандартна програма підготовки американського пілота триває два роки, потім ще півроку вони мають пристосовуватися, призвичаюватися до якоїсь моделі, наприклад, еф шістнадцять. Якщо ви зараз почули ці цифри і думаєте, що це багато, окей, це дійсно багато. І я був вражений, коли генерал сказав мені, що за його прогнозами, якщо Україна направить для навчання справжніх асів, які вже літали на інших моделях, то навчання займатиме за, ну, by the book, як американці кажуть, тобто за інструкцією півроку, але можуть навіть ужатися до трьох місяців. Я не думаю, що ця цифра десь звучала, тому з задоволенням вам цю інформацію даю. І це мене теж, ну, підтримало, тому що я почув, що мова не про півроку, мова навіть не про більший термін, мова про мінімально про три місяці.
А ми точно знаємо, що направлять туди найкращих.
Ну, тому що вони принаймні проходили вже стажування, вони е, показували свої навички в Сполучених Штатах Америки. Це було декілька е, пілотів, і я думаю, що саме вони якраз і вразили так інструкторів американських, які вже після цього робили свої от такі е, прогнози щодо тривалості навчання українських асів. Хотілося б дізнатися, Дімо, щодо ідеї нових гарантій безпеки для України, яку Зеленський озвучив у Хіросімі. Як тепер обговорюватиметься і у що це може вилитися?
Дивіться, я абсолютно переконаний, що третя частина Рамштайну, розмова про майбутнє, це якраз буде частково розмова про гарантії для України. І маю і вам, і глядачам пояснити, звідки взя-, взя-, взагалі це взялося, цей меседж. Він дуже потужно прозвучав. Я повернувся буквально не так, не так давно з Японії, і мені пощастило бути в кабінеті під час зустрічі президента Зеленського, президента Байдена в тій невеликій частині преси, які дозволили зайти і бути на початку. І саме тоді пролунали слова президента Зеленського, що окей, ми розраховуємо, що на те, що коли закінчиться війна, Україна зможе претендувати на членство в НАТО, будуть гарантії безпеки обумовлені п'ятою статтею, але до цього, до цього нам потрібні абсолютно інші гарантії безпеки, зокрема від Америки. Те, про що йдеться, зараз це все відпрацьовується. Я так розумію, що дуже активно і наші дипломати, і наші політики зараз про це говоритимуть. А одна ідея – це те, що я теж чую від американських військових, дати Україні стільки зброї, щоби ціна можливого загострення, можливого російського нападу була настільки високою, щоб Росія на неї не пішла. Тобто підвищити ціну. Ну, ви пам'ятаєте, коли з'являлися джавеліни, теж про це казали. Була абсолютно конкретна інформація в Пентагоні, що може бути танковий прорив. І коли з'явилися джавеліни на тій ділянці фронту, то Пентагон абсолютно відверто казав, що Росія не піде більше в танковий прорив, тому що ціна нападу буде просто неймовірною. Те саме, можливо, з'явиться і тут. Можливо, буде політична складова. Я не думаю, що обмежиться все лише новим Будапештським меморандумом. Ну, Україна вже навчена і партнери навчені. У будь-якому разі, це дуже цікавий процес, процес, який починається просто зараз на наших очах.
Дімо, оскільки ми заговорили про е, саміт в Японії, то що кажуть тепер про нову санкційну стратегію? Власне, ось що е, зміниться і які нові, можливо, обмеження щодо Росії будуть запроваджені? Е, Ви бачите тут е, потенційно якісь кардинальні зміни?
Абсолютно. І ці зміни якраз започаткувала Велика Сімка під час свого засідання, бо спочатку зібралися міністри фінансів Великої Сімки і дуже детально на рівні фахівців це проговорили. Далі ця ідея обговорювалася на спеціальному українському засіданні в другий день Великої Сімки, вже на рівні політиків, вже на рівні лідерів джі сім. Ну і якраз вони говорили про те, що станом на зараз запроваджено дуже багато санкцій проти Росії, але все більше і більше видно, що вона навчена їх обходити завдяки третім країнам, завдяки офшорним компаніям, завдяки якимось підставним особам. Тому новий крок, і наскільки я почув американську позицію, це навіть крок не на весну, не на літо, це такий план на весь цей рік. Це якраз передивитися всі санкції і зробити так, щоб не було цих, знаєте, шпаринок, які використовувала Росія для того, щоб там десь взяти військові технології, десь взяти чіпи, які потрібні для використання ракет. Таким чином, зрозуміло, що з'являтимуться нові санкції, і персональні, і проти Росії як суб'єкта, але те, що буде, їх буде не так багато. Зараз абсолютно не публічно. Спеціальна команда, ми їх називаємо тут мисливцями за брудними грошима, так приблизно розраховується назва цієї команди в Мінфіні США. Вони переглядатимуть всі санкції, всі підозрілі фінансові транзакції і битимуть по посередниках, по тих, хто в тих ланцюжках, які Росії дозволяють санкції обходити. Надзвичайно цікавий процес, він, знову ж таки, не буде публічним, але, як запевняє американська адміністрація, він має дати ефект.
Дімо, ми щиро дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру і поділилися останньою ексклюзивною інформацією також. Дмитро Анопченко, журналіст телеканалу «Інтер», був з нами на прямому зв'язку із Вашингтона.